Зараз ви почуєте ще одну досить ліричну пісню, яка вас точно, звичайно, не залише осторонь.
Це авторська пісня, яка називається «Тато, повернися». Сьогодні вона звучатиме вперше, і ми сподіваємось, що вона вам сподобається.
Тож зустрічайте Діану Горбяк, ваші оплески.
Хочу прокинутись, наче страшного сну, та розумію, що я не сплю. Ти десь далеко там, на лінії вогню, серцем з тобою я, знай, так тебе люблю, я стану ангелом для тебе, мій татусю, і за тебе Богу помолюся. Татко, повертайся скоріше додому, я змию з очей твоїх втому і стану чи більше за всіх, лиш чути твій голос і сміх. Татко, герой мій татусю, я до тебе ніжно пригорнуся і вже ніколи не відпущу на ту страшну війну, татку. Татку.
Діаночка Горбяк, друзі, ваші оплески. Я просто вже помітив, Діаночка, тобі квіти ще несуть, і весь зал аплодує. Просто я вже помітив, що багато із глядачів аж сльоза вийшла. Це просто було дуже класно. І щиро дякуємо тобі, ваші оплески.
Гучніше!